Так, доброго часу, мої дорогенькі. Е, Давайте подивимося з вами ем, Запоріжжя з десятого по сімнадцяте лютого. З десятого по сімнадцяте лютого. Запоріжжя. Що буде в Запоріжжі? Ем, Запоріжжя. Ну, дивіться, обстріли будуть. Обстріли будуть. Але можу сказати, що, можливо, їх буде на тому саме з десятого по сімнадцяте трошечки менше. Буде активно працювати П П О. Активно працювати. Далі, дивіться, по області, ну, взагалі по Запоріжжю, так? По, ем, що нововведення? Якісь будуть кадрові перестановки прям по Запоріжжю, і буде вирішено, що і як. Далі. Далі нюанс. Далі нюанс. Ем. Евакуація. Евакуація людей. Але ви не бійтесь. Навіть якщо вони там планують якісь там м, рушати м, до, ну, я б сказала, там, ту сторону, вони туди не доходять. Вони не доходять туди. Не треба сіяти паніку, ще раз вам кажу. Трошечки легше буде по Запоріжжю. Ну, це дякувати Богу. Але там якесь П П О нове, і тому там буде менше обстрілів. Ось так. Ура! А, але вони все рівно будуть. Тому не нехтуємо сигналами повітряної тривоги і проходимо сміливо в укриття. Якщо, звичайно, воно у вас там є, або зберігаємо правило двох стін, або ем, уже, знаєте, як казав мої знайомі, ми вже обладнали самі собі укриття перед будинком. Отак воно і є, на жаль. Так буває. Дякую вам дуже, але у вас там по Запоріжжю дуже великі перестановки, прям дуже. В керівництві там будуть великі перестановки, тому чекаємо. Сподіваємося, що вони будуть кращими, так, і на, на краще, так? Так, е, дякую вам дуже і всього вам найкращого. Підписуйтесь, ставте вподобайки і пишіть коментарі.